Привіт! Розв'яжемо з тобою ось таку задачу. Куля масою нуль цілих три десятих кілограми рухається зі швидкістю один метр за секунду назустріч кулі, швидкість руху якої становить три метри за секунду. Унаслідок абсолютно непружного удару, на ці слова ми з тобою звертаємо увагу, абсолютно непружний удар. Вони почали рухатися разом, зрозуміло, зі швидкістю в нуль цілих шість десятих метрів за секунду. Визнач масу другої кулі. Отже, спочатку наші обидва тіла рухалися назустріч. А після того, як вони зустрілися, враховуючи, що це абсолютно непружний удар, вони починають рухатися в якийсь бік разом, як одне спільне тіло, маючи спільну при цьому швидкість. Зараз я на рисунку показала напрям саме такий, але хто зна, можливо, потрібно було намалювати в цей бік. Побачимо ми це з тобою по відповіді, яку отримаємо. Отже, коли тіла рухалися назустріч одна одному, вони мали певні імпульси. Імпульс першого тіла ем один ве один, імпульс другого тіла ем два ве два. Коли вони зустрілись, їхній спільний імпульс став як ем один плюс ем два, оскільки вони рухаються разом, помножена на спільну швидкість. І тепер за законом збереження імпульсу ми пишемо з тобою, що пе один у векторному вигляді поки що плюс пе два дорівнює P. А тепер ми, маючи на увазі, що у нас вісь іксів напрямлена, як завжди, праворуч, ми проєктуємо з тобою кожен імпульс. Кожен імпульс залежить, напрям, напрям імпульсу залежить від напрямку швидкості. Якщо швидкість співнапрямлена з віссю іксів, зрозуміло, що проєкція буде додатня. І в цьому разі у нас з тобою пе один буде додатнім. А от пе два буде від'ємним, адже ве два, швидкість імпульса пе два напрямлена у нас у протилежний бік до вісі іксів, тому тут буде мінус пе два. І ми передбачаємо, що рухаються вони разом вздовж вісі іксів, тут також вісь іксів, і нехай це буде додатнє. Якщо ми з тобою помилилися у напрямку і швидкість мала V бути напрямленою ліворуч, ми побачимо по відповіді, ще раз повторюю. Отож, підставляємо значення пе один, це буде ем один ве один, мінус ем два ве два дорівнює ем один плюс ем два помножене на V. Підставляємо значення і що ми будемо мати? ем один нуль три множиться на ве один мінус ем два, ми його шукаємо, воно поки що нам невідоме, множиться на три. Далі тут у нас з тобою нуль три плюс ем два, яке ми шукаємо, і множиться це усе на швидкість нуль цілих шість десятих. Дивимося далі. Отже, тут у нас нуль цілих три десяті мінус три ем два дорівнює, розкриваємо дужки, буде нуль цілих вісімнадцять сотих додати нуль цілих шість десятих ем два.
Все, що стосується ем два, переносимо ліворуч. Отже, мінус три ем два мінус нуль цілих шість десятих ем два дорівнює, а нуль цілих три відправимо сюди. Отже, нуль цілих вісімнадцять мінус нуль цілих три. Рахуємо тепер. Тут у нас буде з тобою мінус три цілих шість десятих ем два. З цього боку, зрозуміло, буде мінус нуль цілих дванадцять соті. Бачимо, що у нас обидва від'ємні числа, і для того, щоб знайти ем два, нам з тобою потрібно їх поділити. І при діленні отримаємо додатнє число нуль цілих тридцять три тисячні. Пишемо тут кілограми. Оскільки ми отримали з тобою масу додатнім числом, так як це і має бути, маса не може бути від'ємною, тож робимо висновок, що ми напрям швидкості ось тут обрали з тобою правильно. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, залишайся на цьому каналі і ділися цим відео зі своїми друзями. Бувай!